Для виготовлення якісної та красивої брошки потрібно правильно підібрати основу, адже буде дуже прикро, якщо на улюбленій брошці раптом зламається застібка. Одним із найкращих основ для брошок вважаються застібки, вироблені в Японії. Як правило, на внутрішній стороні шпильки є гравіювання у вигляді літери М. На нашому сайті carisma.ua ви зможете знайти основи для брошок довжиною 20, 25, 30 та 35 мм, які представлені у трьох кольорах: золото, срібло та антична бронза. Застібка є класична або з замком-фіксатором. Також є основи, до яких можна прикріпити підвіски. Саме від якості основи залежить, наскільки красиво та надійно брошку можна буде закріпити на одязі. Ось, наприклад, робота української майстрині Олени Рябініної. Це один з варіантів кріплення основи до брошки. А тут інший варіант кріплення. На брошці дівчат з команди Бак Київ. Дівчата, привіт! Посилання на сайт та роботи майстрів ви зможете знайти в описі під відео. І пам'ятайте, ваші лайки, підписки та коментарі мотивують нас знімати ще більше корисних відеооглядів для вас.